Вітаю, я Дядя Ольга, вихованка гуртка "Пішохідний туризм" комунального закладу Запорізький обласний центр туризму та краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді Запорізької обласної ради. Я беру участь у обласному відкритому конкурсі відеоробіт "Чарівними місцями" у номінації "Чарівними місцями України". В цьому відео я проведу вам невелику екскурсію по Вознесенівському парку та розповім про пам'ятник Святославу Хороброму.
Ландшафтний комплекс розташований у Вознесенівському районі міста на території колишнього історичного села Вознесенівка. Каскад фонтанів "Веселка" складається з довгих і широких сходів, по центру яких стікає водоспад. Вгорі розташована арка з великим оглядовим майданчиком і веселкою. Парк знаходиться біля підніжжя каскаду фонтанів і включає в себе мальовничі пагорби, охайні стежки та квіткові композиції. Вознесенівський парк відрізняється наявністю штучного ставка, над яким височіє місце закоханих. Завдяки цьому це місце користується популярністю у молодят, які після весілля частенько приїжджають саме сюди для того, щоб зробити оригінальні та романтичні світлини. Однією з особливостей парку є пам'ятник князю Святославу Ігоровичу, що має неабияке значення для міста. Це 5-метровий бронзовий пам'ятник, відкритий 15 жовтня 2005 року поряд з каскадом фонтанів "Веселка". Скульптуру встановлено на одному з можливих місць загибелі князя Святослава у 972 році. У правій руці князь тримає меч, піднятим вістрям вниз, що підкреслює його рішучість. Серед харизматичних особистостей, якими так багата історія людської цивілізації, були ті, хто поєднував у собі риси воїна, полководця і правителя. Вони, як правило, гинуть в героїчному бою і залишаються у легендах навіки молодими, повними сил. Такий був і князь Київської Русі Святослав Хоробрий, князь Київської Русі, онук Рюрика, син князя Ігоря і княгині Ольги, батько Володимира Святого, дід Ярослава Мудрого. Уславлений полководець, який з 964 по 972 роки своїми військовими походами фактично оформив кордони Київської держави. Підкорив племена вятичів, зруйнував Хазарську державу, переміг північно-кавказькі племена ясів і касогів. Навесні 972 року в нерівній битві з мечем в руках, як і належить справжньому воїну, пав київський князь Святослав Хоробрий. Достеменно місце загибелі київського князя невідомо. Є інформація про його загибель біля Порогів, а Пороги – це майже 90 кілометрів від Дніпропетровська до Запоріжжя. На півночі Хортиці існує пам'ятний знак, який позначає імовірне місце останнього бою Святослава з печенігами.